Про що ця історія? У мене за спиною новий бізнес Миколи Злочевського, колишнього міністра екології часів Януковича, власника великої газовидобувної компанії «Бурізма» і тепер уже можна впевнено сказати корумпованого політика. Ви дивитесь «Українську правду», мене звати Соня Лукашова, і це друга частина історії про те, як Микола Злочевський дуже легко відбувся за рекордний хабар. Вона не про філософію права, а про практичний і зрозумілий вимір – грошовий. Ми покажемо кілька нових об'єктів Злочевського та його оточення, які він придбав до, під час і після угоди зі слідством. Територія, на якій розташований популярний Kyiv Food Market, опинилась у власності Злочевських у січні двадцять третього року. Вони придбали право користуватись землею, вона державна, на якій стоїть фудмаркет, а також, власне, саму будівлю. Раніше вона належала компанії А-Девелопмент Олексія Баранова, відомого партнера Василя Хмельницького. Сума угоди не розголошувалась, і також колишні власники не називали, кому саме вони продали свою нерухомість. Kyiv Food Market, як і інші ресторани, які тут розташовані, це територія колишнього державного заводу «Арсенал». У дві тисячі сімнадцятому році він вніс ці свої корпуси в спільне підприємство з приватним бізнесом, а потім держава фактично відмовилась від цієї нерухомості і вийшла з цього спільного підприємства. Таким чином, десятки тисяч квадратних метрів, розташованих в центрі столиці, опинились в приватних руках, а потім їм передали і землю. Фактично цю нерухомість досі можна назвати проблемною, тому що ще з дві тисячі сімнадцятого року правоохоронці розслідують кримінальну справу про те, як все це державне майно опинилось в приватних руках. Але, схоже, ця справа заглохла, про неї давно нічого не чути, арешт ділянок земельних познімали, а в дві тисячі дев'ятнадцятому році свою прес-конференцію тут навіть проводив президент Володимир Зеленський.
Сьогодні тут е, проходить таке ж, якби прийомний день президента е, на Київському базарі. Та?
Це вулиця Різницька в Печерському районі. Вона добре відома всім, хто хоч трохи цікавиться темою правоохоронних органів, тому що тут розташований офіс генерального прокурора. Дуже часто його так і називають – на Різницькій.
Тут, на Різницькій, неодноразово ухвалювали рішення, які в тому числі дозволяли Миколі Злочевському уникнути покарання. Наприклад, у дві тисячі шістнадцятому році тоді ще Генеральна прокуратура Юрія Луценка вивела Миколу Злочевського з-під удару, перекваліфікувавши справу і відправивши під суд лише його бухгалтерку. Так, справа про розкрадання великих коштів перетворилась на несплату податків, а Микола Злочевський позбувся проблеми з законом. Тут, зовсім недалеко від Офісу Генерального прокурора, компанія, пов'язана з родиною Злочевських, у жовтні дві тисячі двадцять третього року придбала офісний центр. Це офісний центр, який до Революції Гідності належав Андрію і Сергію Клюєвим, високопосадовим регіоналам і втікачам. Тут розташовувався офіс їхньої компанії, їхні приватні офіси, навіть коли вони вже посідали державні посади. Їхня корпорація «Укрпідшипник» збанкрутувала, і цей семиповерховий офіс продали на торгах у двадцять третьому році за двісті мільйонів гривень. Тобто приблизно третину цієї суми, яку Злочевський заплатив, щоб відкупитись від справи про рекордний хабар. Під час продажу в оголошенні було написано, що загальний стан будівлі добрий, але вона потребує вкладень на реконструкцію. Тобто ці двісті мільйонів – це ще далеко не все, що доведеться витратити на те, щоб запустити тут бізнес. Придбала цей бізнес компанія «Пустишка», фінансова компанія «Монблан Фінанс». У неї є навіть сайт, але контакт не актуальний, а жінка, яка є формальною власницею цієї компанії, судячи з судового реєстру і соцмереж, живе в Кривому Розі, виховує двох маленьких дітей і не має офіційного місця роботи. Друзі, для того, щоб разом із нами далі слідкувати за діями влади і великого бізнесу, вступайте в клуб «Української правди». Там ви можете спілкуватись з нами, пропонувати свої теми і брати участь у спеціальних заходах для читачів.
Посилання скажи. Посилання внизу під відео.
Посилання під відео. Бізнес-центр «Сагайдачний». Він належить Злочевським найдовше з усіх об'єктів, які ми сьогодні показуємо. Вони придбали його на аукціоні, але схоже, що як бізнес-центр «Сагайдачний» він запрацював зовсім нещодавно. Сайт в дві тисячі двадцять другому році, а в офіційних прес-релізах у двадцять третьому році було написано про зміну власника і ребрендінг. Цей бізнес-центр обійшовся Злочевським в триста тридцять п'ять мільйонів гривень, а його площа п'ять з половиною тисяч квадратних метрів. Схоже, це може бути новим родинним гніздом газового бізнесу Злочевських. У двадцять третьому році тут почали прописуватись компанії, які належать родині. Наприклад, венчурний фонд, який бере участь в купівлі і продажі їхнього бізнесу, а також компанії зятя Злочевського Андрія Кучкова, які займаються газом.
До речі, про газовий бізнес, який є центральним в імперії Злочевського. Якщо раптом ви переживали, що з ним, то з ним все нормально. Але навесні дві тисячі двадцять третього року він раптом потрапив під кримінальну справу Бюро економічної безпеки, саме того, яке орієнтується на Офіс президента. У кримінальній справі, яка раніше жодним чином не стосувалась Злочевського, раптом з'явились його компанії. На їх рахунки наклали арешт. Але найцікавіше, що відбулося це рівно за день до того, як Злочевський почав донатити на З С У. Саме ці донати, нагадаємо, згодом дозволили йому уникнути покарання за рекордний хабар. двадцять дев'ятого березня рахунки його компанії арештували. тридцятого березня він зробив свій перший донат. десятого травня він зробив другий донат, і вже дванадцятого травня арешт з цих рахунків зняли. Щоправда, їх потім знову арештували, але Злочевські вже почали переписувати бізнес на інших підставних осіб, а центральну компанію газовидобування переписали на Кіпрі на інший офшор. І відбулось це просто наступного дня після того, як він підписав угоду з прокурором у справі про рекордний хабар. Про що ця історія? Про те, що Микола Злочевський не має права купувати нові активи, а його родина не може розвивати бізнес в Києві? Звісно, може. Ця історія про державу, яка дозволила відкупитись від гучних кримінальних звинувачень тим, у кого немає проблем з грошима.